Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двокомпонентну акустичну систему від компанії Morel, серія MAXIMO ULTRA, модель 602HE MK2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так упаковано. Тут у нас фірмова наліпка, інструкція. І ось такий маємо комплект. Всередині два низькочастотні динаміки, доволі важкі. Номінальна потужність даного комплекту 90 Вт, максимальна 180 Вт. Також два твіттера високочастотні динаміки, дроти підключення з фільтром частот, додаткові чаші під твіттера і монтажний комплект разом з клемами. Динаміки мають глибину монтажну 63 мм, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Чутливість у динаміків 94 дБ, опір мають 4 Ом.